Электронная карта.
Новий термінал, який будує Харківський метрополітен, має відповідати євростандартам.
Подъезжает он сюда, здесь шлагбаум в начале. Прикладывает или достает просто в окно.
Рух автобусів у приміських напрямках за чітким розкладом. На табло буде оголошуватися посадка пасажирів та номер маршруту.
Но здесь ухищрений мы никаких не позволим. И э, буквально через три-четыре дня мы закроем полностью антивандальным забором, сеткой, которая, как на стадионе «Металлист», вдоль Полтавского шляха от Нариманова до Помидорчика, с одной стороны и с другой. И никто не высадит пассажира на улицу уже. Здесь включится и прокуратура, и милиция, и ГАИ, и так дальше.
Аби ввійти в автобус, пасажири користуватимуться безконтактними картами. Якщо немає власної, водії пропускатимуть за своїми, а городяни розраховуватимуться готівкою. Таким чином, прохід кожного пасажира буде фіксуватися. Термінал оснастять диспетчерською та кімнатою для водіїв. За словами Сергія Мусеєва, обслуговувати приміський напрям буде один перевізник. Поки що самі водії про нововведення нічого не знають.
Ничего не, первый, <laughs> вообще не слышал, что будет терминал. Когда будет он, неизвестно.
Откуда я знаю? Я вижу, что развалили все. А откуда я знаю? Говорят, лучше будет. А так когда она лучше будет?
Пасажири приміських маршрутів через будівництво не можуть знайти потрібний маршрут. Кажуть, було б зручніше, якби встановили щит зі схемою терміналу, а диспетчер повідомляв про відправку маршруту.
Будешь знать, где твоя очередь и вообще. По удостоверению, наверное, будет удобнее выход. выход.
Плохо добираться, конечно. Тут вообще транспорт очень плохо ходит.
Но сегодня, например, проблематично было найти остановку.
А какие-то, может, там указатели видели вы есть?
Нет, ничего не видела. Я просто по людям на, на ориентировалась.
Перенос остановки, все, больше ничего. Это небольшие трудности.
Новий термінал обіцяють відкрити п'ятнадцятого серпня цього року. У проєкті будівництво ще декількох терміналів біля станцій метро «Пролетарська», метробудівників імені Ващенка, Героїв праці та Радянська. Олена Захаренкова, Віктор Ноздрачов, Сергій Чорний. Харківські новини.